Вітаю всіх на моєму каналі. Нещодавно мені намалювали мапу.
Ну і що по цим стрілкам?
Вона там розкладається ж.
Ні, вона там склеєна.
Тому що
І це карта для чого? Що вона показує?
Ну, це малювання йдуть.
Це, це мій, мій будинок, типа, да? Я виходжу звідти.
Да, це ваш.
Оце в неділю я піду по стрілочкам.
Да, це ваш. Да.
А це що за галочка? Що там за місце?
Е, Це, це місце, це там, де майже ви прийшли.
Але я ще не прийшла.
А ці стрілки показують сюди йти.
Так. У, а там що?
Скарби у печері.
Все, я в неділю збираюсь. Yes.
Угу.
А що я там знайду?
Золото.
Я дуже хочу, бо я його один раз тільки знаходила. Ще я знайду. Покруче щось. Ура!
Ну що ж, тепер у мене є мапа. Збираюсь на пошуки.
По бездоріжжю сьогодні подорож. Такі болота кругом. Звичайно, тут колись було ще гірше, більш води. Болотяна місцевість. Це Полісся. А там підтоплена ділянка взагалі. Це ще дорога нормальна. Бувало хуже. Бездоріжжя. Воду трошки повивітрював вітер вже більше. Але така дорога роз'їжджена. Колись був кар'єр. Ось такі у нас болота. Там качечки сидять. Дві красуньки. А ну. Ай, вже полетіли. Хочемо тут половити рибу. А ще я хотіла б на ту сторону перебазуватись. А, тут дорога сюди їздять, понятно.
Де ж ця печера зі скарбами?
Ух ти, які гриби. На цій стороні таке гарне місце. Тут стільки багато всяких трав лікарських. І м'ята тут росте. Вивчаємо, що тут у нас. Вон бузок. Бузок такий гарнющий. Садиба була. Чи садок. Цікаво, цікаво. Бузочок. А, клас. Ох, і зарості.
Можливо, печера зі скарбами десь тут?
Трошки походила, тільки зайшла і перша монета, перша знахідка п'ять копійок п'ятдесят п'ятого року. Ну, це добре. Будемо шукати ще.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Саме в цьому році в селі Сушки, що тут неподалік, відбувся останній бій між УПА та силами ен ка ве ес. Варто зазначити, що в цих лісах, де зараз знаходжусь я, в сорок четвертому році теж відбувались бої з УПА.
Гудзичок трапився такий малесенький, олов'яний, старовинний. Таке знайшла колечко. Я казала, що сьогодні такий день, що може не ловитися. Якщо тут є ця риба взагалі.
Щось не ловиться риба, не клює. Може, неї в цьому болоті і немає? Хоча малий пам'ятає, як він сюди з братом приїжджав на рибалку і ловили великих карасів. Тільки от незадача, куди подівались карасі, не знаю. Так, поки риба не ловиться, я повернулася сюди, де хатка була. Сигнал був такий не дуже. Ну, такий, я б сказала, на якусь дрібідінь, на якусь, не знаю що. Не цікаве щось. І ось у мене що випало тут. Що це? Гудзик? Ось таке випало. А я не хотіла копати. А тут таких багато, що я не хотіла копати. Коротше, треба перевірити. І по цій штуковині я бачу, що такі кокарди вроді були.
І це дійсно кокарда рядового солдата армії Російської імперії, в склад якої входила і територія України. Такі кокарди носили до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Тут така кераміка різна. І така є, і не глазурована є, різна. І дивні дійсно тут сигнали трапляються, такі, щоб я не копала. Але копаєш, а там монета. І земля тут, до речі, хороша. десять копійок. Щитовичок вивалився. А я вже думала, якась середньовічна. Така тоненька і нерівна. тридцять четвертого року. Така штучка трапилась. Викопала чи ні? Схоже, що викопала. І що це може бути? Ну, тільки не пробка. Тільки не пробка.
Не пробка, але виделка колись була. Така ось.
В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році народилась моя бабуся Світельська Галина Йосипівна. Пізніше, під час війни, вона жила в цій місцевості, де в тисяча дев'ятсот сорок третьому році відбувались бойові дії. Тому, перебуваючи зараз в цьому місці, я відчуваю енергетику саме тих часів.
Можна було б і непогано покопати, але ж тут трава висока і плюс кабанами добряче порита. Свинками. Не дуже зручно ходить. Шматочок пузирка. Як же я мрію знайти цілого. М-м-м. Маленький був пузирьочок. Можна звернути увагу, що тут багато каміння на, на поверхню виходить. Дуже багато. Понад річкою скрізь, в лісі ось бачу. Я так розумію, тут струмок був. Ну і думаю, що тут добували руду, рудник був.
А можливо, десь тут печера з золотом?
От такі дикі місця Полісся. Тут такий камінь крихкий, то получается щебенка. В общем, крихкий камінь. Ось так колись дерево росло прямо на камні. Буває і так. Взагалі, реально дикі місця. А що тут було ще декілька століть тому? Амазонка. І мене тут носить, і хтось зараз мені скаже, що не там я хожу, не там. Та ні, все там.
Ух, і п'ятак. Щось там винюхивав, п'ятачок. Пішов туди, понюхав там. Велика свинка була. Це ж треба було таке знайти ключі від іжа. Ну, така знахідка була тільки що. А загалом тут тяжко ходити.
Ну що ж, поки що не вдалося знайти печеру з золотом. Нелегка це справа шукати скарби. Але, якщо чесно, для мене найкращий скарб – це природа.
Такі під деревом тут примостились квіточки, рослинки. Тут можна насобирати по цій дорозі. Ну, в общем, шукати було тяжко. Місця такі болотяні, справжнє Полісся. Добрий сьогодні день. Прохолодний. А якби було гаряче, комарів було б немерено.
Ну ось і настав час збиратися додому.
Комари. Тут прикольно.
Ноги брудні.
Не знаю, кому як, але наші місця, наша річка нагадує мені річку Амазонку. А місцевість поруч, поруч Амазонією. Ось так, річка Ірша. Була підтоплена територія. Вертаємось через город, через наш город, де я вчора знайшла відбиток доісторичного молюска. Прикольно. Аж картоплю вчора веселіше було сапати. Думала, а вдруг ще щось знайду. Зараз перевіримо, чи картопля не померзла. Тут є повно щавля всього.
Та нормально.
Наша. Не померзла картопля. Ми ж неї загребли. Такий у нас городик біля Ейфелевої вежі. І коли я йду у відпустку, то я зразу відправляюсь у Париж. Інколи на вікенді буваю в Парижі. Ось він мій Париж. Хтось вилупився.
Нове життя.
Десь тут гніздечко. Якась маленька пташечка.
Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі!
Вчора картоплю сапала, знайшла ось таку сліди скам'янілості ракушки. Після такої знахідки зразу стало веселіше сапати картоплю. Придивлялась уже до кожного камінчика.